Крокуючи уже давно звичною стежиною до знань, де відкриваються двері у нову країну під назвою «Школа», де панує лише злагода й порядок, я усвідомлюю важливість місії, покладеної на вчителя. Вчитель за дверима класу постає перед учнями як сіяч істини, добра в юних серцях. Разом з учнями доводиться навчатися і рости, шукати нові, адаптовані до сучасних умов навчання методи та прийоми. Щодня ми пізнаємо нове, тягнемось до вершин, ні на мить не зупиняємось, бо життя – це процес, тому потрібно завжди рухатися вперед. Кожен учень – особистість, тому кожному надаю змогу саморозвиватися, самореалізуватися. Моє заповітне бажання – передати учневі ту життєву мудрість, яку називають умінням жити. Для мене урок – це відкриття чогось нового, нових вражень, нових думок. Сучасний урок інформатики, яким він має бути? Це питання я задаю собі щодень. Звичайно, це урок, який побудований з урахуванням вимог сучасної школи, урок багатоаспектний, інтегрований комплекс навчальних прийомів, спрямованих на закріплення, збагачення, поглиблення знань учнів. Будь-кому хочеться бути почутим, та для педагога найважливіше, як його слово отзоветься, і не лише словами відповіді на уроці, а вчинками та життєвим вибором тих, кого навчаєш. Закінчується урок, але завтра разом з учнями ми будемо відкривати нові горизонти, досліджувати, творити, адже праця безмежна, як безмежна фантазія, що не знає меж і часу. Словами «Учитель-бджілка знання учнів мед» я називаю роботу вчителя. Плідна праця приносить мені щедрі плоди. Мої учні стають призерами районних та обласних олімпіад. Я учитель, доля це моя, це моє покликання і щастя, в ґрунт посіяти мале зерня і плекати, відганяючи нещастя.